Пам'ятаєте, як на початку січня США захопили підсанкційний танкер, який прямо на воді змінив прапор на російський? Ми знайшли кількох українських моряків, які перебували на цьому судні, і поспілкувалися з ними. Раніше у медіа була інформація, що, ймовірно, український екіпаж складався із кримчан. Але ні, більшість родом з Одещини та Херсонщини, і їх уже майже усіх відпустили. Окрім одного, якого нині, ймовірно, судитимуть у США. Отже, про те, як українські моряки опинилися на судні, яке є підсанкційним, хто їм давав команду наближатися до Венесуели та як відбувалося захоплення судна. Дивіться, у Несеться далі. Отож, ми знайшли дванадцятьох українців, які були у складі екіпажу. Нам вдалося знайти їхні контакти, кілька із них відповіли на мої дзвінки. Вони розповіли про захоплення судна та компанію, яка їх брала в команду. Це, до речі, теж цікава історія, адже фірма має зв'язки із колишнім одеським депутатом, який має російський паспорт. Однак ми не зможемо вам назвати їхні імена, адже розмовляли з ними на умовах анонімності, їхні коментарі будуть озвучені. І коли я вже сказала важливий дисклеймер, йдемо до того, як же українці опинилися на затриманому США судні і що вони розповідають про дії капітана, коли почалося переслідування Марінери. Ось танкер, який зупинили Штати на початку січня. І, як розповідає команда, спершу він йшов під прапором Гаяни, мав назву «Белла один» та мав плисти нібито у напрямку Латинської Америки, без уточнень куди саме. Загалом екіпаж складався з двадцяти восьми людей, із них двоє росіян, троє індійців, шестеро грузинів включно із капітаном, ну а решта – сімнадцятеро громадяни України. Найбільше серед українців, як я казала, це вихідці із Одещини, частина – херсонці, є і моряк з Києва. Нині усіх українців, крім старшого помічника, відпустили. Частина з них давала покази еф бе ер, але чоловіки поки повертатися в Україну не планують. До цього ми ще дійдемо. Ну а поки почнемо із самого початку. Як українські моряки знайшли роботу на російському судні? Отже, чоловіки кажуть, що пропозицію вакансії на цьому судні отримали від компанії Sea-Wave. Про те, що це за компанія, я детальніше розповім трохи пізніше. Так от, як розповів один із співрозмовників, у контракті було вказано, що судно має адресу реєстрації на Сейшелах, тому підозр щодо зв'язку із Росією не викликало. Інший моряк розповів, що перед підписанням контракту ставив питання, чи перебуває судно під санкціями і чи буде протягом рейсу заходити в російські порти. На усі ці питання у компанії відповіли «ні».
Утім, і загалом про деталі маршруту танкера і в які порти він буде заходити, заздалегідь команді, що є молодшим складом судна, зазвичай не розповідають. Про це також кажуть моряки. Тому про те, що вони пливуть до Венесуели, також нібито не знали. За їхніми розповідями, судно спочатку прямувало зі Шрі-Ланки до Оману, де стояло на якорі кілька тижнів. Тоді оператор повідомив, будуть йти курсом на Кюрасао, яке під юрисдикцією Нідерландів. Острів лежить у Карибському морі приблизно за вісімдесят кілометрів від венесуельського узбережжя. Для суден це кілька годин ходу. Біля Кюрасао танкер перейшов у дрейф. До слова, він був пустий, без нафти, кажуть моряки. І переломним моментом для команди стала зміна прапору. Нагадаю, спочатку судно йшло під прапором Гаяни. Коли його почала переслідувати берегова охорона США, на борту вивісили російський триколор. Хоча за конвенцією ООН з морського права прапор не можна змінювати у відкритому морі. Для цього треба зайти у порт і підтвердити перереєстрацію. Тоді як Белла-один поміняла прапор просто на ходу посеред Атлантики. Отже, коли екіпаж зрозумів, що судно прямує до Венесуели і планувався ще тільки перехід під російський прапор, двадцять троє з двадцяти восьми людей, включно із капітаном, який є грузином, та старшим офіцером, українцем, підписали заяву. У ній екіпаж просив замінити членів команди через напружену ситуацію в регіоні, зміну прапора судна на російський та форс-мажорні обставини. Також через загрозу безпеці життя і здоров'я моряків і щоб уникнути майбутніх юридичних проблем і переслідувань. Ця заява датована дев'ятнадцятим грудня. Ми не можемо перевірити, чи справді вона написана саме того дня.
Українці заявили, що ми не будемо працювати під російським прапором. Ми їм сказали, якщо хочете, робіть зміну прапора, будь ласка, але нас висаджуйте і садіть сюди інший екіпаж. Після цього буквально на наступний день почалася ця погоня.
А переслідування почалося, за словами моряків, коли берегова охорона США з'ясувала, що прапор Гаяни, під якими вони йшли спочатку, взагалі-то неофіційний, тобто танкер не входив до відповідних реєстрів країни, каже один із моїх співрозмовників. Ми також не знайшли інформації, що танкер заходив у порти Гаяни, мав там реєстрацію, або компанія-власник судна зареєстрована у Гаяні. Останній прапор, який носив танкер, це стяг Панами, офшорної зони. І зі слів наших співрозмовників, коли берегова охорона слідувала за ними, капітан розвернув судно і повів його до Атлантики, адже так йому наказала компанія. На той момент моряки розповідають, вони були майже біля Венесуели.
Перші двадцять чотири години погоні лише капітан із старпом, може ще штурман знали, що дійсно відбувається. Всі інші члени екіпажу не знали, ми не розуміли.
Ще один моряк сказав, що екіпаж на той момент не могли замінити, тому могли ухвалити рішення Вивісити російський прапор. Ймовірно, ставка була на те, що американці не затримають судно з російським триколором, як нам розповів експерт з питань санкцій та безпеки Андрій Клименко. Після початку переслідування двадцять четвертого грудня судно вписали в реєстр суден Росії і змінили назву на «Марінера». За повідомленням російської влади, судно отримало тимчасовий дозвіл на плавання під прапором Р Ф. Тому вони вимагали, щоб Сполучені Штати припинили переслідування судна. Більше того, Росія розгорнула підводний човен та інші військові кораблі для супроводу нафтового танкера. Про це ще писало Wall Street Journal із посиланням на американського чиновника. Як ви вже чули, моряки кажуть, нічого не знали, що відбувається від моменту погоні. І, за словами одного із них, на борту вимкнули інтернет, тому вони навіть не змогли зв'язатися із родинами. Свій супротив вони також висловлювали і в діях. Моряки, відповідальні за технічне забезпечення судна, перевели машинне відділення повністю під автоматичний контроль. За словами одного із співрозмовників, люди туди майже не спускалися, і судно йшло без людського втручання протягом усіх днів погоні.
У разі спрацьовування сигналізацій у машинному відділенні реагували, але мінімальними втручаннями.
І після двох тижнів переслідування кульмінацією цієї історії стало силове затримання танкера. сьомого січня на борт уже «Марінери», а не «Белла-один», висадився американський десант.
Я зрозумів, що відбувається. Я просто відкрив двері в каюту, ліг на палубу. Американці поводили себе нормально, нікого не били, не принижували. Спочатку медичний огляд був, потім перевірили у всіх телефони, сказали, що все добре, вам нічого не загрожує.
Кадри, коли вертольот підлітав до танкера, публікували пропагандистські медіа. У Міністерстві транспорту Росії тоді заявляли, що це Сполучені Штати порушили норми Конвенції ООН з морського права. Мовляв, у відкритому морі діє режим свободи судноплавства і жодна країна не може застосовувати силу до офіційно зареєстрованих суден. Танкер затримали на підставі ордера, виданого Федеральним судом США. У цій операції американцям також допомагали і британці. Ну а міністерка внутрішньої безпеки США повідомила, що цей танкер або раніше заходив до венесуельських портів, або прямував туди. Після перевірки судно перемістили до берегів Шотландії. Ну і поки тривали перевірки, екіпаж жив у їдальні. Спали вони на підлозі. Відпустили їх усіх, окрім двох членів екіпажу – капітана і його старшого помічника. Сталося це двадцять шостого січня. Але перед тим, як відпустити основну команду, їм запропонували дати покази у США, і на це погодилися п'ятеро. Іншим купили квитки, хто куди забажав. За даними поліції Шотландії, жоден не попросив притулку саме в цій країні. Утім, і повертатися до України ніхто із тих, з ким ми поговорили, не планує. Чоловіки кажуть, бояться переслідування і оголошення підозри у державній зраді. Ми надіслали запити в ес бе у щодо того, чи перевіряли членів екіпажу та яким чином відомство планує взаємодіяти із українськими моряками, які опинилися на російському підсанкційному танкері. Поки відповіді від ес бе у ми не отримали.
Я сподіваюся, що моя кар'єра не зламана.
Я хочу продовжити працювати, але не на танкерах, піду на інший флот.
І за заявами російського Ем Зе Ес, двох російських моряків з танкера також відпустили, і вони повертаються до Росії. Як розповіли нам українські моряки, один із членів екіпажу – це громадянин Росії з Астрахані. Інший – це житель окупованого Криму. За словами одного із українських моряків, він має російський паспорт, проросійські погляди та конфліктував із українською командою.
Чий Крим, його спитали, і він починав злитися.
Тут додам, що, за словами наших співрозмовників, компанія, яка їх наймала, не заплатила гроші за останній місяць роботи, а усі акаунти разом із переписками в Телеграмі та Вотсапі видалила. Ну а далі поговоримо про капітана судна та старшого помічника. Їх заарештували і з Великої Британії уже передали до США. Про це пише Sky News. У Сполучених Штатах обох мають судити. Їм висунуто звинувачення у перевезенні нафти в обхід санкційного режиму. Утім, поки про перебіг справи нічого не відомо. І перейдемо до персоналій. Капітана звати Автандил Каландадзе. Він грузин. За даними грузинської служби Радіо Свобода, він з Батумі. Там же живуть його дружина та неповнолітня дитина. Як я вже казала, спочатку увесь екіпаж тримали прямо на судні біля берегів Шотландії. Суд країни постановив призупинити будь-які дії проти Каландадзе до більш детального розгляду його справи. Адвокати дружини капітана хотіли, щоб Каландадзе захищали саме шотландські суди та європейське законодавство з прав людини. Тому подали петицію з проханням не дозволяти вилучати судно та екіпаж з-під юрисдикції шотландського суду. Але пізніше генеральний прокурор Шотландії повідомила, що капітан більше не перебуває в країні. Адвокат заявив, що американська влада фактично викрала капітана з Шотландії. А ось особу старшого помічника капітана нам підтвердили члени екіпажу, з якими ми поспілкувалися. Це українець Олександр Расковський. Ми намагалися отримати його позицію, але наразі зв'язку із ним немає. З того, що нам вдалося дізнатися, чоловік з Одеси, йому сорок шість років. І нагадаю, обидва, і капітан, і його старший помічник також підписали заяву екіпажу про те, щоб їх замінили на судні після оголошення про заміну прапора на російський. Їхні прізвища останні у списку тих, хто підписав цей документ. Один із співрозмовників розповів, що Расковський, скоріш за все, знав про справжній маршрут танкера. Утім, усе, що відбувалося після початку переслідування та зміни прапору, його нібито не влаштовувало. Ймовірно, він перебував під тиском.
Він переживав, що можуть знайти його сім'ю. Так, старпом мав би перешкодити капітану, але в нього не було такої можливості. І що означає перешкодити? Битися з кимось? Але наказів капітана він не виконував.
Ну а тепер, як і обіцяла, розкажу вам про компанію, яка найняла екіпаж Марінери. Її назва Sea Wave, і вона, попри затримання судна, досі шукає людей. Ми знайшли вакансії цієї компанії на кількох сайтах та в Телеграмі, шукають здебільшого людей на нафтові судна. І що цікаво, контактний номер збігається із іншою компанією – Золос Shipping.
куди набирали людей ще півроку тому. Ось, наприклад, вакансії, де, до речі, вказують, що зараз беруть людей лише з російським громадянством. Загалом відгуки на цю компанію трапляються дуже негативні. Скаржаться на стан суден, на які набирають команду, на затримку у зарплатах нефахових членів екіпажу. Ми навіть зустріли оголошення, де вказували, що компанія взагалі-то не Золос. А от як нам пояснювали моряки, чому вони подалися на вакансію компанії з такими відгуками.
У моєму випадку я не перебираю роботою. Якщо зарплата мене влаштовує, а мої технічні навички задовольняють компанію, ми просто домовляємося про працевлаштування.
З початку повномасштабної війни в Україні роботи для українців стало значно менше. Багато хто відмовляється від нас, бо навіть союзники співпрацюють із Росією, великим експортером нафтопродуктів, газу тощо. У крутих компаніях нас не беруть, вважаючи представниками країни третього світу. А в середні потрапити складно. По-перше, потрібен досвід.
Власне, і моряки, з якими ми спілкувалися, підтвердили, що «Марінера» – це старе судно в дуже поганому технічному стані. Один із моряків каже, що гіршого судна за свою кар'єру він ще не бачив.
Принаймні основна пожежна система не працювала. Повне зневажливе ставлення до засобів безпеки. Шлюпки й плоти не проходили перевірок, бо судно не заходило в порти. Стан, чесно кажу, жахливий. Але це їх не зупиняло. Судно виконувало основну функцію. Працювали вантажні насоси і танки, відсіки для рідкого вантажу.
Судно постійно потребувало ремонту, ретельного обслуговування, нон-стоп. Коли судно старе й потребує постійного технічного догляду, судновласники часто наймають саме українців у свій флот. Бо наші хлопці грамотні, з вищою освітою, технічно підковані.
І ось, як я вже казала, в оголошеннях про набір екіпажу з'являється назва Sea Wave – крюїнгової компанії, тобто тієї, що займається набором команди, а не є власницею судна. Ця фірма півроку тому ніде не фігурувала, і частина даних у вакансіях збігається з уже згаданим Золосом. Чому ці компанії мають однакові контакти? Ймовірно, Sea Wave – це перейменований Золос Shipping. Зокрема, про це говорили і моряки, з якими ми поспілкувалися, ну а також у них збігаються адреси офісів. Обидві компанії вказують цю локацію у Кишиневі. І запам'ятайте про Молдову. Це важливо для розуміння того, що будемо розповідати далі. Як писало опозиційне російське видання «Вьорстка» та ще кілька українських медіа, за цими компаніями, а скоріше однією, яка просто змінює назви, стоять структури, пов'язані з колишнім депутатом Одеської облради Віктором Баранським. І тут приготуйтеся до стислого опису, хто це такий.
Отож, громадянин Росії, депутат від забороненої О Пе Зе Же, фігурант кількох журналістських розслідувань, має персональні санкції, накладені Україною, ну а ще кримінальну справу та перебуває у розшуку. І щодо цікавих фактів з його депутатської кар'єри. Як пише портал «Чесно», який ми часто цитуємо у Несеці, адже вони збирають дані про обранців, Баранський хотів надіслати звернення щодо того, аби одеситів почали вакцинувати російською вакциною «Супутник В». Ну а ще разом з іншими депутатами підтримав флешмоб «Я разговариваю по-русски». Інтернет зберіг ці фото і все, що понеслося після них. Баранський давно виїхав з України. У дві тисячі вісімнадцятому у нього проводили обшуки, але його на місці вже не було. Ну а також колишнього депутата в Україні заочно судили у справі щодо заволодіння майна на понад вісімдесят мільйонів гривень. Тут буде цікаво, хоча справа насправді уже стара. За даними НАБУ, він та інший депутат О Пе Зе Же організували схему на українському дунайському пароплавстві. Це національний перевізник, зокрема, вони перевозять українське зерно за кордон. Тож майже десять років тому Баранський та інший депутат перегнали до Туреччини понад тридцять ліхтерів. Це такі вантажні баржі. Ось щось на кшталт цього. Так ось, за даними слідства, у Туреччині вони їх розібрали та побудували з них дванадцять барж, але більшої місткості, щоб потім використовувати у бізнесі. До слова, увесь цей час тривали суди, поки Баранський був не в Україні. Ми не знайшли у матеріалах суду даних, де він перебуває. Його адвокати під час слухань доводили, що у слідства було недостатньо доказів для підозри. Ми написали Баранському у соцмережах, що хотіли з ним би поспілкуватися щодо інформації про те, що він пов'язаний із тіньовим флотом Росії, але поки без відповіді. А ми якраз і перейдемо до цих даних. Тож, чому медіа пов'язують Баранського із вивозом підсанкційної нафти? Як писали молдавські медіа, громадянка Молдови Аліна Самсон, племінниця матері Баранського, і заснувала молдавський крюїнг, тобто компанію, яка підбирає екіпаж на судно. І це Золос Шиппінг. Пам'ятаєте, я вже говорила назву цієї фірми, про яку нам розповідали моряки. Тож Золос, за даними медіа, пов'язаний як з молдавськими номіналами тіньового флоту, так і з російськими компаніями, що працевлаштовують моряків. Інший зв'язок Баранського з цими компаніями дуже складно відстежити, адже його компанії, зокрема, числяться в офшорних зонах. Зокрема, про це свідчать дані Panama Papers. Ось, наприклад, дані про пов'язану компанію на Віргінських островах. Це загалом і проблема відстежування тіньового флоту Р Ф, бо, по суті, це такі судна-примари. Часто вони старі і частково несправні, змінюють назву і прапори, а між ними і власниками офшорні компанії та так звані фірми-прокладки. Як пише Вьорстка, компанії, пов'язані з екс-депутатом Баранським, купують старі, несправні судна для цих цілей.
До повномасштабного вторгнення і опісля до складу екіпажів цих суден входять як українці, так і росіяни, що в принципі було на затриманому штатами судні. Бела-один, перейменована у Марінеру, належала панамсько-турецькій компанії. Це судно було під санкціями ще у дві тисячі двадцять четвертому році і не за венесуельську, а за підсанкційну іранську нафту. Ось судно в урядових документах США. Йдеться, що власник базується у Панамі. Корабель ходив під прапором цієї країни. Я думаю, не варто тут пояснювати, чому саме ця країна. Але загалом Панама зручна для реєстрації компаній, для уникнення санкцій і, скажімо так, є популярною для цього через уникнення сплати податків, можливості приховати власників та через мінімум звітності. Тож, у дві тисячі двадцять четвертому році США наклали санкції на судно, адже воно під керуванням компанії, що пов'язано з Хезболою, організацією, яка в низці країн взагалі-то визнана терористичною і перевозило іранську нафту. Як я вже казала, США повідомляли, що Белла-один раніше або заходила до венесуельських портів, або прямувала туди, тому знову опинилася під прицілом Сполучених Штатів. Танкер протягом тижнів переслідування встиг змінити власника з турецько-панамської компанії на російську «Буревест Марін» та отримав дозвіл ходити під російським прапором. Розслідувачі проєкту «Схеми» від Радіо Свобода та «Настоящее время» дізналися, що росіянин з Чити Ілля Бугай, що вказаний її гендиректором, одночасно очолює фірму з Москви «Руснефтехімторг», що займається постачанням пального, у тому числі для танкерів. Серед покупців цієї фірми є кілька іноземних, і спільною рисою для них виявилося те, що власницями записані жінки, які проживають у Молдові. Так, серед них та сама Аліна Самсон, племінниця матері екс-депутата Баранського. Якщо ви додивилися це відео аж до цього моменту, по-перше, я вам щиро дякую. Ну і напишіть свої думки від почутого. Ну а ми будемо і далі збирати інформацію і стежити, як просувається справа, зокрема, суди над двома членами екіпажу. Тож підписуйтеся на наш канал.